Літній сезон двадцять двадцять п'ять триває і набирає обертів. Позаду в нас дуже багато данконтестів, не лише FIBA три на три, але й легендарні Quai п'ятдесят чотири та Kings of Air, який повернувся після перерви в кілька років. Сьогодні ми приїхали в Гонконг разом зі світовим туром FIBA три на три. Це не той старий контест часів корони, коли змагання проводилися без глядачів, а найсвіжіший конкурс. Сподіваюся, це не вплине негативно на хлопців, адже окрім суперників, глядачі також додають енергії та сили, щоб забивати найкрутіші данки. Сьогодні на корті зустрілись бразилець Густаво Хакім, китаєць Ван Лей та австралієць Броді Стівенс. Всі ви бачили цих хлопців. І це той самий момент, коли немає явного хедлайнера чи претендента на перемогу. Всі більш-менш рівні, якщо заб'ють свої данки. Контест відкриває Густаво. Дуже незвично чути тишу після забитого данка. Відчуття, так би мовити, зовсім не ті. Виглядає як якась кваліфікація на кваліфікацію. Шкода, що так вийшло цього разу з глядачами, але онлайн, як завжди, дивилися тисячі. Непоганий данк для першого раунду, щоб прощупати суддів і подивитися на суперників. Хоча плюс-мінус можна здогадатися, хто і що буде забивати. Данк забитий не ідеально, тому вісімки чудові оцінки за цей кидок навіть із першої спроби. Наступний dunker Броді Стівенс. У хлопця досить великий арсенал різних данків, але він все ніяк не може розкритися на змаганнях вже багато років. Сподіваюся, він відновився після травми ноги, яку він отримав всього кілька тижнів тому перед Kings of Air.
Brody, let's see what you got. Ooh, the Brody.
Здавалося б, звичайний windmill з додатковим елементом, але як же рідко ми таке бачимо нині. І, чесно кажучи, мені та, думаю, багатьом не вистачає данків такого плану. Я згоден, можливо, це вже не зовсім контестний данк, принаймні не для конкурсу такого рівня, але бачити таке приємно. Але оцінки кажуть нам, що це все ще контестний данк, причому дуже навіть впевнений. За словами коментатора, ми розуміємо, що Броді досі з травмою, але візуально він це добре приховує. Перший данк від Ван Лє. Зараз це, напевно, другий за потужністю dunker Китаю після Данкчена, і багато хто здогадується, що зараз буде. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet.
Uh, Ger- was it Gerald Green? Did Gerald Green do that?
Favbet. Бери від гри своє.
No, he blew out a candle on a cupcake. This is similar. Oh, yes.
Данк був забитий потужно, але задум не вдався, на жаль, що змазує враження і ставить суддів у замішання. Як оцінювати цей данк? Такий кидок він вигадав і використовував вже кілька разів, у тому числі на FIBA. Тоді це був ефект несподіванки для багатьох, і він дійсно зробив свою справу. Але зараз кулька виявилася занадто потужною. Усі дев'ятки. Як не крути, це був найяскравіший данк першого раунду, навіть не зважаючи на невиконаний елемент.
Другий раунд почався в такій самій послідовності. Густаво і Броді вирішили почати контест із так званої класики. Респект хлопцям, що тягнуть цей момент. Якщо оцінювати абстрактно, то це класний данк у середньому виконанні. Мені особисто не вистачає стилю при завершенні, але оцінки все ж він отримує дуже навіть конкурентні. Тепер йому головне триматися на такій самій хвилі і у третьому раунді, після якого визначатимуться двоє фіналістів. Вихід Броді.
Score on his opening dunk. twenty-eight. Now Brody off bounce. Brody between the legs.
Стівенс продовжує без перестрибувань. Це був сильний промах. М'яч, мабуть, досі не приземлився.
Brody off the bounce, through the legs.
З другої спроби м'яч у кошику. Вперше на цьому контесті данк забитий не з першої спроби. І це непогана статистика. Данк під ногою мій улюблений кидок, тому я можу до нього чіплятися, але Стівен забив його дуже непогано. Добре вистрибнув, непогано вклався в подачу і все це приправив стилем. Оцінки навіть попри другу спробу він отримує дуже хороші. Лей у свою чергу відрізняється від хлопців, як і майже всі китайські данкери. І відрізняються вони тим, що майже всі свої данки вони роблять, перестрибуючи людей. А Ван Лі іноді робить це незвично, як, наприклад, цього разу. Це цікава подача даблапа, коли асистент тримає м'яч на двох витягнутих руках і стоїть обличчям до данкера.
One lay on the take off. Oh.
Оце було максимально близько. Він навіть подумав, що забив його, але в нього залишається ще одна спроба. І він вирішив змінити данк. Він явно розраховував забити даблапи з першої спроби, і він не був готовий, точніше, стілець не був готовий.
All righty. An already difficult dunk, even more difficult with time running down. Over her.
Заміна непогана, але як же набридли ці перестрибування, що виглядають як чехарда. Особисто я ставив би сім. Від суддів був досить сильний розкид по балах. Хакім реагує на це відповідно. Знаючи арсенал Лея, у цьому раунді він вирішив забрати у нього цей тетрис данк. Він впевнений, що заб'є його з першої спроби, бо ми не бачимо абсолютного ніякого поспіху. Витрачає дорогоцінні секунди, навіть не зважаючи уваги на таймер.
Assistance here.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє.
Gustavo taking off. Oh, wow.
Це був страйк, а не данк. Сталося найнеприємніше, що могло статися, причому в максимальній стадії. Конструкція рухнула під фундамент. Думаю, це знайомі Лея, або ж на майданчику це виглядало ще жорсткіше, раз він підбіг допомогти хлопцям. Конструкція і справді дуже висока, та й данк він робить незвичайний, а знімає м'яч однією рукою, що мінімізує шанс опори. Залишається одна спроба. І він це робить. Причому дуже і дуже круто. Думаю, це найкраще виконання не лише від нього, а взагалі в історії, від будь-кого. Дуже високий виліт і практично ідеальне виконання. Але перша спроба сильно вплинула і залишила негативний осад у суддів, через що він отримує такі невисокі бали за цей данк.
Броді стоїть на своєму і досі не використовує асистентів. Все робить один на один з кільцем. Данк за спиною – хороший вибір, але виглядає він у нього як розминковий елемент. Немає абсолютно ніякої енергії в ньому, якщо порівнювати з його попередніми данками, особливо з данком під ногою. Особисто я на його місці попрацював би над цим кидком і поки що прибрав би його з арсеналу на контестах. Його явно треба поповнити і стилем, і емоцією, і енергією, поки в ньому немає нічого, на мій погляд.
Hong Kong. Brody behind the back like
З третьої спроби він його забиває, але навіть якби він забив з першої, особисто для мене він поки що дотягує лише до восьми балів. Але, звісно, не слід забувати про той факт, що Броді виступає з травмою, і це змінює всю картину сприйняття. Залишився останній данк третього раунду від Ван Лея. Давайте подивимося, що він нам приготував. Без сумніву, ми бачимо людей під кільцем. Скорпіон данк через трьох. У Лея широкий арсенал данків через людей. І оскільки він вказав у своєму профілі фірмовий данк це саме Скорпіон, то він точно його має забити.
I think he's trying to pull off a scorpion right here. That's exactly
І він робить це стильно. Друга спроба виявилася дуже впевненою. Це данк дійсно його фірмовий. І думаю, він стане для нього тим самим данком, який проведе його до фінальної фази контесту. Так і сталося. Ван Лей і Броді Стівенс проходять далі у фінал, а Густаво втратив свій шанс на тетріс данку. Перший вихід Стівенса у фіналі, і ми досі не бачимо людей під кільцем.
Oh, Brody. Did he finish
Данк під ногою двома руками. Технічно данк дуже складний, особливо з двох ніг. Але саме в такому виконанні обличчям до кільця його складно забити красиво, а краса теж важлива. І ми бачимо максимальний бал, з чим, звісно, я не згоден. Хоча данк насправді складний. Якщо оцінювати лише цей фактор, то це близько до десяти, але комплексно він виглядає менше. Це просто не залишає простору для маневру для Ван Лея і ставить його у складне становище з самого початку. Йому треба одразу заходити з козирів, щоби просто з ним зрівнятися.
Wan Lei? Oh,
Вау! Це було дуже неочікувано і дуже непогано. Лей явно здатен забивати такі складні кидки без пристрибувань. Але навіщо так сильно напружуватися, якщо можна отримати високі бали простішими способами? Друга спроба також була майже там. Залишився останній шанс.
Wan Lei. Wan Lei. Oh, crazy.
І він це робить. І з таким зростом, і без того елітний данк виглядає дуже і дуже солідно. Лей довів, що може робити по-справжньому, і викликав повагу особисто в моїх очах. Але судді були безжальні. Завершальний вихід травмованого Броді Стівенса, і ми вперше бачимо людину під кільцем.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. І холоднокровно з першої спроби він забиває дуже непоганий double up. Виліт та стиль є, але мені знову не вистачає енергії. Все-таки данки – це драйв і тестостерон, а тут людина просто на роботі. І оцінки нам кажуть, що що б не забив Лей, він вже програв цей контест. Але данк престижу має бути, і він робить варіант Армагеддон данка, і робить це дуже легко. У підсумку відставши від Броді всього на одне очко. Тут хотілося б побачити dunk-off, чесно кажучи, бо суб'єктивно фінал був яскравішим від Лея, але рахунок на табло. І ми маємо переможця, якому наче незручно, що він виграв. У будь-якому разі вітаємо Броді Стівенса з перемогою на цьому контесті.